Кілька сотень людей провели акцію «За мир та єдність України» біля пам'ятника Тарасові Шевченку в Сімферополі. У рамках мітингу пройшов молебень за душу українського поета, а також за мир Україні.
Собрались здесь не очень большим составом, потому что, если честно, боимся немножко провокаций, потому что уже они были. И мы, ну, в очередной раз все-таки хотим показать, что здесь огромное количество адекватных людей в Крыму. Украина, пожалуйста, поддерживайте нас, не бросайте нас. Это очень важно.
Невідомі агресивні і, за деякими даними, озброєні люди кілька разів блокували спеціального посланця генерального секретаря ООН Роберта Серрі під час його перебування в Сімферополі. Зрештою, той був змушений відмовитися від своєї місії у Криму.
Меджлис крымско-татарского народа выражает решительный протест против
Лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров закликав у четвер усіх жителів Криму бойкотувати референдум про приєднання півострова до Росії, призначений на 16 березня. 6 березня Верховна Рада Криму проголосувала за приєднання Криму до Росії. Як заявляє кримське керівництво, референдум має тільки підтвердити таке рішення.
когда полная правовая вакханалия.
Маніфестація з вимогами захистити територіальну цілісність України і припинити російську агресію на українській землі пройшла в четвер біля будинку Ради Євросоюзу в Брюсселі. У цей час там відбувалася зустріч голів держав та урядів країн ЄС. Вони шукали вихід із економічної, політичної й воєнної кризи, яку спровокувала окупація Росією частини української території. Державний секретар США Джон Керрі під час візиту в Київ закликав до мирного і дипломатичного вирішення конфлікту, що склався через дії Росії в Криму.
Я приїхав сюди за вказівкою президента Обами, щоб чітко заявити: Сполучені Штати хотіли б бачити деескалацію конфлікту. Ми хотіли б, щоб ця ситуація вирішувалася через уповноважені міжнародні структури, з якими ми працюємо вже багато років.
За словами Керрі, якщо Росія не піде на деескалацію конфлікту, їй загрожує ізоляція. Діти на Київському майдані надіслали в Кремль іграшкових солдатиків. Акцію влаштував громадський сектор Майдану. Таким чином активісти хотіли застерегти Володимира Путіна від активних бойових дій у Криму. Учасники запакували іграшки в коробки і написали свої побажання. Бандеролі з пакунками надіслали в Кремль.
У Донецьку спонтанний мітинг на підтримку єдності України зібрав 2000 учасників. Приводом для цього стало захоплення проросійськими силами обласної адміністрації. Люди вийшли на вулицю з гаслами про неподільність України і неприйнятність воєнних дій. Акції за мир та єдність України відбулися також у Дніпропетровську, Рівному, Харкові, Львові й Києві. Близько тисячі проросійських активістів у Харкові на площі Свободи вимагали визнати російську мову державною і провести референдум, де порушилося б питання федералізації України. Люди також заявляли, що висловлюють недовіру чинній владі.
Draw dros y ffordd, a mae'r bobl sy'n protestio.
У Черкасах біля Соборної площі встановили великий дерев'яний хрест на знак пам'яті про героїв Небесної Сотні. Поки що великий дерев'яний хрест поставили навпроти Черкаської облдержадміністрації, щоб він нагадував чиновникам: люди померли не за посади, а за вільну Україну. Незабаром на місці хреста Народна рада Черкас обіцяє встановити пам'ятник або ж меморіал Небесній Сотні. Михайла Грушевського в Києві відкрив виставку «І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій». До експозиції увійшли документи з фондів музею, що ілюструють зародження шевченкознавства в Україні.